Захотілося зараз витягнути ще з цієї колоди карти. Зараз подивимося, що нам тут скажуть наші вищі сили. Сіріус. Боже, клас! Друзі, кому з вас, з нас випала зараз ця карта? Всі, хто дивиться це відео, вона випала вам не просто так. Ви маєте зрозуміти, що зараз також в грудні, до речі, це такий парад планет. Відбудеться така зірка, коли Сіріус дасть вам великий приплив енергії, духовного розвитку. Саме в Єгипті це також відбудеться. Якщо вам цікаво, я вам можу дати контакти. Ще є одне вільне місце, куди ви можете записатися. Що говорить нам ця карта? Вона говорить про те, що ви маєте серед якоїсь темряви побачити світло, запалити свій внутрішній вогонь серед якихось непорозумінь, серед якогось страху, бруду, просто як такий маячок включити всередині себе, дозволити собі пропускати високочастотні, високовібраційні енергії, не дивлячись на те, щоб вас не оточило, де б ви не були, просто пізнати в собі цей внутрішнє сяйво і осяювати ним скрізь все те, де б ви не йшли, щоб ви не дивилися, куди б ви не направляли свою енергію, увагу, щоб ви там закладали цей маячок внутрішнього вогня, цю любов. Чому це дуже важливо робити? Карта Сіріус, вона вам підказує про те, що ви захищені, ви під захистом, можете за то не хвилюватися, але також не забувайте про те, що низьковібраційні енергії, вони також впливають на вас. І ви маєте дозволити собі відчути, що саме я зараз випромінюю, що саме зараз відбувається в моєму житті, зробити як такий скан. Та? Зробіть собі скан, аналіз того, яким є ваше життя. І відчуйте, а що реально я зараз роблю і на якій частоті взагалі я знаходжуся, а чи подобається мені моє життя, чи, можливо, я хочу щось змінити, чи, можливо, мені зараз потрібно просто більше любові всередині себе пізнати, можливо, мені потрібно зараз щось зробити для себе або для когось, щоб це також реалізувати, щоб все зводиться до того, щоб почати випромінювати, відкривати серце і випромінювати цю внутрішню любов. І коли з вами говорить Сіріус, то це означає тільки те, що вони дають вам цю внутрішню опору, внутрішню силу в те, що ти заслуговуєш на це щастя. Ти маєш уже це щастя по праву свого народження. І ти прийшла на цю землю не просто так, щоб прожити це життя.
Всі ті, хто дивляться це відео, ви маєте зрозуміти, що ваша місія тут є трішки іншою. І ви прийшли сюди не для того, щоб просто сходити на роботу і потім прийти звідти і все, насолоджуватись цим мирським життям. У вас є трішки глибша місія. Закінчується цей старий етап, коли у нас ще було дев'яточка, коли у нас 2025 рік і починається щось нове, іде обнулення. І саме це обнулення ви можете зробити вже навіть починаючи зараз, готуючись до того, що ви зараз уже можете дозволити собі проживати це життя по-іншому. Ті самі карти бажань, створюємо свої якісь практики, створюємо свої якісь ритуали певні робимо. Хто хоче, кому як, що звично, ви не маєте йти шукати це в когось іншого. Інші люди вам скажуть те, що вони десь там почули, побачили, супер класно, але воно може не працювати і не діяти на вас. На вас буде діяти тільки те, що ви відчуваєте на собі. На вас будуть діяти ваші практики, і на вас буде діяти тільки ваша та внутрішня сила, яка і дає, яка і зажигає вас. Когось ця практика може не запалити, комусь ця практика може просто бути якась там без сенсу. А саме тобі вона може запалити тебе, тому що це твоя практика. І тобі не потрібно йти і її там у когось десь брати. Ти зсередини себе йдеш і береш із себе всю ту внутрішню віру, переходи, не переходи, скільки б там у нас всього не було, наших провідників любимих, скільки нам би там не розказували, які там є різні переходи, і зараз треба переходити на іншу гілку ймовірності, 3D, 5D, ще там щось. Господи, це все такий... Це все є, я не говорю, що цього нема. Але це наскільки переросло в такий маркетинг, люди наскільки почали просто скрізь на всьому заробляють, що зараз оці духовні провідники, майстри просто дуже багато це все також роблять не від того, що вони там щось відчувають і вони передають вам істинні знання. Є такі, звісно, провідники, але є багато таких, які просто можуть не передавати істини. Відповідно, для того, щоб вам не задавати питання, а це істинний провідник чи ні, а надо мені його практики чи ні, ідіть всередину себе і задавайте, робіть свої практики. Робіть самі свої практики, які ви собі відчуваєте зсередини. І вони для вас будуть в рази дієвіші, ніж ви підете до якогось провідника, і він там вам почне розказувати, показувати.
Це, як ви поняли, послання було не тільки для вас, а й для мене. Угу. Цікаво. Цікава підготовка просто. Бо зараз із грудня, з наступного року теж починається такий цікавий період. Да, конечно. Интересненько, интересненько. Послухаємо. Ну, якось так. <laughs> Все, всім гарного дня, всіх обіймаю, цьому.